Там на горі, ой,
Весна, мабуть, і є та пора року, яку кожна людина очікує більше всього. Можливо, саме тому наші прапращури починали рік саме навесні. Тепер саме час допомогти плодовим деревам уберегтися від хвороб. Щоб робота приносила задоволення і бажаний результат, потрібно знати, як це зробити правильно. Тож наша розмова буде про простий, ефективний та дешевий обробіток саду ранньою весною.
Доброго дня, з вами розсадник Велесів сад. І сьогодні ми поговоримо про весняний обробіток саду. Головним асистентом у нас сьогодні буде Берта. Для мене, мабуть, як і для більшості, ефективний обробіток саду – це насправді мінімальна кількість обробітків з максимальним ефектом, тобто за відсутністю хвороб на деревах. Бордоською рідиною користуватися мені незручно. З тої причини, що її важче приготувати і довше, і в оприскувачі вона зсідається. Ми спинилися на Медян Екстра, тому що він доволі зручний в використанні, але далеко не єдиний.
В описі до цього відео ми наведемо більш повний перелік засобів захисту, якими можна досить ефективно та безпечно обробляти сад навесні.
Так само і назвемо декілька препаратів, які в Україні використовувати заборонено через те, що вони дуже токсичні. Як вони сюди потрапляють і чому продаються, ну, я не знаю, це вже інша історія. Починаємо весняний обробіток ми з настанням середньодобової температури 6 градусів. Ну, якось так інакше орієнтуюся, як правило, коли денна температура кілька днів протримається плюс 12, тоді ми приступаємо до обробітку. За весняний період от таких от обробітків мідьвмісним препаратом можна зробити близько трьох. Перший тоді, коли я вже сказав, з настанням середньодобової температури 6 градусів, і останній по рожевому бутону. Скільки саме, чи один, чи два, чи три робити обробітки, це вже залежить від тої культури, яку ми обробляємо.
Певною мірою кількість обробітків залежить від кількості дерев, висаджених в саду. Чим їх більше, тим більша швидкість поширення ймовірної інфекції.
Ефект приблизно такий самий, нібито один хворий зайшов і чхнув у тролейбусі. Для початку обробітку мало дочекатися необхідної температури, ще дуже бажано домовитися з природою про швидкість вітру. Ну, як правило, при швидкості вітру більше, ніж 2 метри за секунду, сад обробляти незручно. Ну, взагалі, чим тихіше, тим краще. Наступне питання, чи можна мідь-вмісні препарати використовувати в бакових сумішах з іншими хімікатами? Я думаю, що ні. Окрім, можливо, масляної емульсії Олемікс. Дія більшості інсектицидів при взаємодії з лужним середовищем буде просто нівелюватися.
До речі, цікавий факт. Час від часу в країнах Західної Європи в моду входять груші бронзового забарвлення. Тоді сорти груш, які не мають такого забарвлення, спеціально обробляють мідь-вмісними препаратами. І виглядають вони як бронзові. Використання ж таких препаратів в період вегетації на деревах, що не вступили в плодоношення або ж після збору урожаю, є цілком прийнятним і доволі ефективним, наприклад, при боротьбі з курчавістю персика або кокомікозом кісточкових.
Герта нам більше сьогодні заважала, ніж допомагала, але вона дівчинка, їй можна. Більше інформації про плодові і декоративні дерева на нашому сайті. Посилання на сайт в описі до цього відео відразу ви знайдете. Якщо вам з нами було цікаво, підписуйтесь на наш канал в Ютубі і гармонії вашому саду.